Доброго дня, дітки! Послухайте вірш, і ви здогадаєтесь, що ми сьогодні будемо малювати. Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба. В мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна в осені картина. Дітки, чи можемо ми назвати осінь художницею? Чому? У які кольори вона все пофарбувала? А тепер уявіть, що ви художники. В які кольори ви розфарбували б все довкола? Для роботи нам знадобиться гуаш, водичка в баночці, вологі серветки, пензлики, трубочка для коктейлю, серветочка та папір. Для роботи нам знадобиться гуаш, водичка в баночці, пензлики, трубочка для коктейлю та папір. Спочатку намалюємо землю ось тут. Зараз ми будемо з нашої плямки робити стовбур дерева. Осіння травичка. І додамо зверху трошки жовтої фарби. Травичка вже має жовте забарвлення. І нашими пальчиками намалюємо листочки і зелені, і жовтенькі. Багато-багато різних листочків на осінньому дереві та помаранчевих. Ой, як яскраво по-осінньому стало виглядати дерево. Ось так. Та додолу Листочки, що вже впали. Ось так ми намалювали осінню природу. Малюйте осінню природу, це дуже цікаво і весело. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!